Чиновники просили звіт, а отримали облогу. Кіровську райраду вчора блокували невідомі. Все тривало близько 20 хвилин. За словами голови Олександра Рацула, причиною атаки стала вимога звіту про діяльність від керівника комунального підприємства, що орендує дендропарк. Конфлікт продовжився і сьогодні. Далі наші журналісти.
Це відео сьогодні вранці передали до Кіровської райради невідомі. На ньому хроніка вчорашнього штурму. З десяток людей зайняли коридор і близько 20 хвилин намагалися дістатися до кабінету очільника району Олександра Рацула.
Вірвалося біля 20 осіб у приміщення. Ну, тобто, кажуть свідки, що і більше було. Кричали про те, що знають, де я живу, де живе моя сім'я, де жінка працює, де дочка навчається. Я заявляю офіційно, що вважаю це погроження моєму життю.
Пан Рацул припускає, вчорашній напад пов'язаний з тим, що він зажадав від керівника комунального підприємства «Парк культури і відпочинку імені 50-річчя жовтня» Віталія Білова звіту за його роботу, адже жодних дивідендів від орендаря бюджет так і не отримав.
Ні копійки не надходило в бюджет коштів. Побудовані ресторани на території майна громадського, за які не платиться орендна плата.
Одночасно з прес-конференцією під стінами райради розпочався мітинг. Організована група з 30 чоловік розгорнула плакати, надруковані принтером.
Мы ничего не будем говорить.
Ну почему же? Вы же пришли высказать свое мнение.
Мы не любим журналистов.
Один з учасників протесту все ж пояснив мету акції. Вони виступають на захист директора комунального підприємства, проте чоловік не знає імені Віталія Білова.
Белов, нас устраивает все у Белова. Александр Белов.
З іншої сторони вулиці учасники цього ж мітингу вважають, що протестують проти бандитів з сусідньої області.
У меня свой ребенок. Я хочу, чтобы он отдыхал в этом дендропарке. Ему там нравится. Мы каждый день туда хотим. Почему его должны забирать?
А кто же забирает?
Забирают Днепропетровск.
Днепропетровск?
С Днепропетровска человек хочет забрать дендропарк.
У присутності преси пройшло засідання виконкому районної ради. Одне з питань стосувалося діяльності керівника комунального підприємства Віталія Білова. Він на засідання так і не з'явився.
Взяли до відома інформацію начальника комунального відділу і прийняли рішення про незадовільну діяльність керівників даних комунальних підприємств.
Тим часом на вулиці мітинг розійшовся ще до закінчення засідання виконкому. Люди протестували рівно годину з другої до третьої. Ідучи геть, плакати покидали просто на тротуари. Ігор В'юн, Кирило Ющишин, Олександр Катеруша, Ілля Зільонкін. День за днем.